Сказав, що магічні предмети можна знайти лише в Гоґвортсі. Додивіться це відео до кінця, і я покажу, як я створила власний німбус дві тисячі у реальному світі. А зараз ходімо пакувати валізи на дачу, бо саме там розпочинається вся магія. Як ви бачите, сьогодні я не в теплій квартирі, а в сараї на дачу, бо всі інструменти по роботі по дереву знаходяться тут. І мітла буде у нас саме з дерева, тому треба працювати саме тут. Висота мітли у Гаррі Поттера була трошечки вища за нього, тому орієнтуватись буду саме на це, не на ріст Гаррі Поттера, а на свій зріст і трошечки вище. Типу, отак, да? Отак от. Нормально. Так, я одразу глянула, що у нього згин ось цієї мітли йде десь на рівні грудей, то я його буду робити ось тут. Тепер точно можна малювати. Коротше, як можна перевірити, наскільки точно намальована мітла? Можна на неї сісти. І бажано це зробити до вирізання. Я сідаю ось тут, перед згибом, а на сам згин у мене, по суті, лягає живіт. Типу, воно так має бути зручно. І ось так от я тримаюсь. Якраз так Гаррі Поттер і літав. А ось ширину мітли обрала, виходячи з ширини дошки, щоб максимально просто можна було скруглити палицю. Тобто всюди по три сантиметри. Думаю, можна вже починати пиляти. Треба десь знайти лобзик. Ось це все, що я змогла напиляти одною насадкою шлі... шліфовки. Шліфувала я ось такою машинкою. Тут шістдесята насадка і вона вже майже все. Тут взагалі було по-хорошому фрезером пройтись по боку і зрізати, щоб воно округлилось. Но його нема. Воно ще ж поламалось в мене по сучку. Ой, зараз покажу. Все, чотенько. Так, тут я закріпила, кстати, щоб воно не йорзало. А, по сучку. Отак от чотенько отломалось. Ну, папа наче як може допомогти їй це виправити, но це буде завтра. Плюс завтра, скоріш за все, я буду дошліфовувати, бо насадка одна оця, а шліфувач, як бачите, багато. Треба їхати в магазин. І треба не забувати про окуляри, бо скалки дуже сильно летять і буде не дуже приємно, якщо воно полетить в око. Добрий ранок. Зараз будемо продовжувати.
То, що надо мені. Час збирати конструктор докупи. Просто приклеїти не варіант, буде погано тримати. Обмотати чимось чи зажати тріщину також, бо буде помітно. План такий: знайти колишок підходящого розміру, просверлити по центру отвір по діаметру цього колишка в двох деталях, змастити це все хорошенько клеєм П В А Експрес по дереву та з'єднати. Тобто це виходить більш надійна альтернатива звичайного склеювання. Відміряли все вручну, тому ідеального стику не було. Довелося піджимати все струбцинами і для надійнішого з'єднання, і для рівнішого стику. А ось що стало з гравером, коли я вирішила ним пошліфувати мітлу, типу замість шліфмашинки. Найшумніша робота позаду, а тепер в теплі в добрі можна доробити німбус дві тисячі. А ти поки постав вподобайку цьому відео і не забудь підписатись. На каналі багато цікавого крафту і не тільки по Гаррі Поттеру. Там навіть для кота є. А зараз на черзі частина з самим віником. Він складатиметься з чотирьох однакових деталей, які я намалювала самостійно. Креслення не важке. І залишається перенести його на десятиміліметрову єву та вирізати. Клею їх, звісно, вісімдесят восьмим клеєм. Для зручності зробила надсічки для більш точного склеювання. А тепер це схоже на вірмішеліну. А ось в склеєному вигляді це вже виглядає як справжній віник. Верх і низ закриваю кружечками з тієї ж єви. Тільки згори зробила ще отвір, щоб просунути туди палицю. Декоративні елементи у вигляді кріплення робитиму з п'ятиміліметрової єви, тут звичайні смужки. Дещо важче з підставкою для ніг, тут я використала товсту єву та шматок палички від суш, бо вона просто міцніша, кругліша, красивіша. Ефект маленьких дерев'яних паличок та вінику робитиму методом надрізу та продуванням фену. На пробному клаптику результат мене влаштував, тож час переносити це на основний віник. Для зручності ніж я висунула лише на три-п'ять міліметрів, щоб випадково не прорізати наскрізь єву. Під дією тепла єва звужується, а отвори збільшуються, що дає потрібний мені ефект. Згори та знизу доопрацювала ефект гілок паяльником. Дерев'яну палицю розфарбувала спеціальною фарбою по дереву в кольорі полісандр для збереження текстури дерева.
Та одразу нанесла гумову білу фарбу в якості ґрунту на віник. А ось на декоративні елементи я нанесла текстурну пасту, щоб кінцевий результат був більш глянцевим. І пофарбувала золотою декоративною емаллю. Перший шар лягає ну дуже прозоро, але загалом достатньо трьох-чотирьох шарів для насиченого кольору. А ось на віник нанесла звичайний акрил. Тут треба уважно профарбовувати всі щілинки, щоб не було білих пробілів. Німбус дві тисячі готовий до свого першого польоту. Напишіть в коментарях, що б ви хотіли зробити наступного разу. І пам'ятайте, магія починається з вас. До зустрічі!